Топ п'ять фактів, які бентежать нас щодня. Чому нам здається, що час іде швидше з віком? Коли ми стаємо старшими, мозок обробляє менше нової інформації, і це створює ілюзію, ніби дні пролітають швидше. Чому іноді ми забуваємо, навіщо прийшли в кімнату? Це називається ефект дверного проходу. Коли ви заходите в новий простір, мозок автоматично перемикається на нове середовище, стираючи попередню думку. Чому ми чхаємо, дивлячись на сонце? Це рефлекс, який є у вісімнадцять тридцять п'ять відсотків людей. Сонячне світло подразнює нерви, пов'язані з носом, змушуючи нас чхати. Чому ми бачимо себе інакше на фото? Наш мозок звик до відображення в дзеркалі, але фото показує нас із незвичного ракурсу, що й викликає дискомфорт. Чому ми не можемо пригадати перші роки життя? Це явище називається дитяча амнезія. Мозок дитини ще недостатньо розвинений для довготривалого збереження спогадів. Хочете дізнатися більше? Підписуйтесь на наш канал «Правда чи міф», щоб розгадувати загадки повсякденного життя щодня.